Volvo ікс сі шістдесят, зимова гума, протектор хороший. Оригінальні легкосплавні диски, шостий рік, два і чотири. Ой, ікс сі шістдесят, я сказав дев'яносто. Перепутав. Так. Е, так, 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 шість дев'ятсот п'ятдесят. шість дев'ятсот п'ятдесят. Шкіряний світлий салон. Шестиступенева коробка передач. Механічна. Кермо з цими дерев'яними вставками. Ех, як можна на ікс сі дев'яносто сказати ікс сі шістдесят? Це просто, це просто немає слів. Жахіття. Як так можна перепутати? Семимісна, тут вона така, ну, ціла.